Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шосте січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько трьохсот шістдесяти трьох тисяч восьмисот сімдесяти особин за добу вісімсот і поранено один мільйон дев'яносто одна тисяча шістсот десять песиголовців за добу дві тисячі чотириста, танків шість тисяч вісімнадцять одиниць за добу, сім бойових броньованих машин одинадцять тисяч сто п'ятдесят вісім одиниць за добу, шістнадцять артилерійських систем вісім тисяч шістсот сімнадцять одиниць за добу, тринадцять реактивних систем залпового вогню дев'ятсот п'ятдесят одиниць за добу, одна. Засобів протиповітряної оборони шістсот тридцять три одиниці за добу, два літаків триста двадцять дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шість тисяч сімсот вісімдесят сім одиниць за добу, шістнадцять крилатих ракет одна тисяча сімсот вісімдесят шість одиниць, кораблів катерів двадцять три одиниці, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн одинадцять тисяч чотириста сімдесят вісім одиниць за добу, п'ятнадцять спеціальної техніки одна тисяча триста сімнадцять одиниць за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!